У Миколаєві триває капітальний ремонт житлових будинків та внутрішньоквартальних проїздів у мікрорайоні Ліски. Проєкт реалізує Управління ООН з обслуговування проєктів, відоме як ЮНОПС, за фінансової підтримки Королівства Данії. Загалом планують відновити дванадцять будівель.
Тут відбувається ремонт подвір'я, і навіть не подвір'я, а цілого мікрорайону. Все робиться наново. Цей мікрорайон дуже постраждав під час обстрілів на початку війни, і зараз його повністю відновлюють.
За словами інженера-будівельника ЮНОПС Віталія Назаренка, у житлових будинках ремонтують вікна, двері та дахи, а також оновлюють внутрішньоквартальні території.
Наша задача тут зробити комфортне життя для мешканців даного району та міста. Ми відновлюємо будівлі, ми відновлюємо квартири, ми відновлюємо внутрішньобудинкові території.
Одна з основних проблем під час реалізації проєкту – доступ до квартир, де необхідно встановити нові вікна, каже Віталій Назаренко. Частина мешканців виїхала, тому ремонтники не можуть потрапити до помешкань.
Проблемою є для нас доступ у помешкання людей, тому що багато людей виїхало з міста. Наразі ми проводимо співпрацю з О С Б Б, з управляючими компаніями, але не буду приховувати, деякий відсоток квартир ми не зможемо зробити, тому що у нас немає доступу. Якщо є якісь негативні відгуки, ми відразу проводимо роботи з з'ясування причин та наші підрядники виконують роботи по усуненню усіх недоліків.
Королівство Данія з кінця дві тисячі двадцять другого року фінансує відновлення Миколаєва після російських обстрілів. Спочатку кошти спрямовували на гуманітарні потреби – забезпечення теплопостачання, водопостачання та генератори для об'єктів критичної інфраструктури. Згодом акцент змістився на ремонт житлових будинків та об'єктів соціальної інфраструктури.
Наші проекти діляться на три групи. Це закупівля товарів та послуг для міста. Наразі інший проект – це відновлення медичної інфраструктури та зміцнення її, це деякі ремонти у лікарнях. І наразі проект відновлення соціальної інфраструктури та житла у місті Миколаїв.
Подібний проєкт реалізують і в Корабельному районі. Завершити всі роботи планують навесні. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.